Наші предки вважали ніч перед Старим Новим роком особливою і навіть казковою. Люди вірили, що опівночі відкривається небо, і тоді у самого Бога можна просити все, чого забажаєш. У кожному домі господині готують смачні страви на вечерю. До святкового меню зазвичай входять пироги з сиром, м'ясом та іншою начинкою, вареники із сметаною, книші, смажене порося. Усі ці страви є традиційними для нас, українців.
Ходив у садок, дерева обстукував, пояски в'язав, яблуньку й грушку налякав, що як не будуть родити, зрубаємо у цьому році їх. На, Одарко, одяг, сокиру сховай в комору. Одарко, неси кутю на, <clears throat> на покуть, бо це головна страва святого вечора. Зерно – це вічне життя.
А ось і кутя.
Меду додай до куті, бо Боже Слово скажи.
А ще вареники. Вареники символізують ситість і достаток. І ще наші пращури говорили, що Бог дав людині життя на землі, щоб вона жила як вареник у маслі.
Масла додай до куті, Одарко, щоб кутя була дуже смачна. Присмачи маком.
Додала, додала все до...
Присмачи маком, маком присмачи, щоб не, щоб нечиста сила не чіплялась до нашої хати.
Присмачила. Салом присмачила.
Тату, а я принесу узвар, бо це символ людського життя, яке було дароване людині Богом.
Дякую, доньку, дякую. Ставте до столу. Сьогодні таке свято, ще багатий вечір. Тож несіть до столу все, що є, в коморі, в хаті. Виставляйте ковбасу пальцем хану, стегно печене, вареники, курку запечену, все на стіл.
А я принесу млинці з шкварками.
Бабуся говорила, що це стародавня страва, яка символізує родючість і багатство.
А у мене ще є одна страва, щоб хвороби як язиком злизали. Є у мене страва лизень у торбі.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя, радості бажаємо всім гуртом.
Не ходіть там попід вікнами, не стійте на порозі, заходьте до хати.
Ходьте до хати.
І голосно щедруйте.
Ми ходили, ми бродили, ми щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко, хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і свині вас велися, щоб і кури вас неслися, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски, решітце овса і щедрівка уся.
Дякуємо вам, діти, дякуємо.
Одарко, почастуй дітей.
Підходьте, підходьте.
Да.
Торбиночку. Допомагайте.
Не влізе. Мала торба.
Карман. Будь ласка, тату, ось ще цукерку.
Давайте вам.
Все, хватить.
Дякуємо, дітки, за щедрування. Гарно нас привітали, гарно щедрували. На той рік знову приходьте до нас. Будемо вас віта... нас вітати, а ми вас будемо частувати.
Дякуємо.
Ну що ж, сім'я, сідайте до столу. Будемо Бога прославляти і дякувати Богу за гарний щедрий стіл. Заходьте, заходьте.
Добрий вечір!
Добрий вечір.
Добрий вечір!
Шахом.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Добрий вечір вам у хаті!
Добрий
Будьте всі во здравії і силі!
В цей святковий час прийшло панство до вас.
Щоб пощедрувати, поспівати та вас розвеселити.
Ще й на буханець хліба заробити. Вже на нашім дворі зірка засіяла, щедрий вечір, добрий вечір, зірка засіяла, нова радість стала, щедрий вечір, добрий вечір, новий рік зустрівся із минулим роком, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий, буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю.
Чесні будуть справи й дії, всі здійсняться ваші мрії. Щедро, щедро вам бажаєм, з Новим роком вас вітаєм.
Привітати хочем вас старим новим роком. Хай добро, достаток, щастя не обійдуть боком.
Мир в сім'ї хай вашій буде, радість, розуміння, процвітання вам бажаєм, тепла і терпіння.
Дякую вам, колядники, дай Боже того року дождати, при ком здраві, благополуччі. І саме головне, щоб був мир і перемога. Дякуємо вам.
Дякую вам, мої любі, дорогі щедрувальники, за ваше привітання. Якби не ваше привітання, то й цей рік не був би такий веселий і щасливий. Дякуємо вам, дякуємо від щирого серця. І запрошуємо всіх до столу.
Проходьте, сім'я, сідайте. Іра, ти туди заходь.
Сядемо до столу, всі на святий вечір, святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні, святий вечір, і на Україні, і у кожній хаті святий вечір, там, де б'ється серце, Нашої рідні. І поставим свічі там попід хрестами святий вечір, кому відсіяли зорі голубі, святий вечір, але їхня воля, їхня віра з нами, святий вечір, нас не залишає в щасті і журбі. Тож нехай коляди, близькі й далекі, святий вечір, на Різдво Христове злиються в одно, святий вечір, як навесні в парі зоряні лелеки, святий вечір, і з чужин вернулись у своє гніздо. Сядемо до столу всі на святий вечір, святий вечір.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року світ українців назавжди змінився. Тепер рідні та близькі бажають не тільки гарного дня, але й мирного неба, тиші і спокою для всієї України. Підтримуйте тих, хто цього потребує, відповідайте теплом на тепло, і хай переможе найсильніший. А найсильніші – це ми, українці.